Робимо нарядним ваш зал. Подивіться, шикарний килим у червоному кольорі. Просто бомбезний для вашої зали чи для спальні. Ви подивіться, як гарно в ньому компонують бордові відтінки. А з чорним. Чорний, бордовий і кремовий — це просто неймовірний контраст, неймовірний вигляд багатого килима. Но це килимочок де бюджетний по ціні, ковровий, якісний, но зовсім недорогий. Висота ворсу тут, подивіться, будь ласка, 8 мм. Відтіночки червоні, бордові, кремові, чорні і навіть з зеленим ободочком. Звісно, натуральна коврова основа. Ви скажете розміри. Розміри є від 0,8 на 1,5 до 3 на 4. Навіть є і доріжка, бордова нарядна доріжка. Якщо вам потрібно компонувати і килим, і доріжку, кинути на коридор можна гарну доріжечку, яку називаємо рада. Подивіться, яка краса. І червоний килим, і червона доріжечка. Виглядає неймовірно. Доставочка адресна, буде безкоштовна, якщо відділення досить далеко від вас.